Добрий день, шановні вчителі. Ми з вами продовжуємо наше знайомство з концепцією нової української школи в нашому варіанті біологія 7 клас. І на прикладі наших розробок, в тому числі нашого підручника, ми показуємо деякі цікаві моменти. Сьогодні ми з вами поговоримо про виконання дослідницьких завдань і біологічні конкурси. Розглянемо на прикладі одного з конкурсів, як це може бути і на що там можна звертати увагу, чого досягати. Ну і поговоримо про дослідницькі завдання. <clears throat> Дослідницькі завдання, власне, є однією з складових саме підходу нової української школи, тому що дослідження, які ми проводимо, вони нам дозволяють набагато краще зрозуміти матеріал, краще діти його засвоюють, він більш зрозумілий, надовше залишається в пам'яті, і це сприяє формуванню, ну, реальних компетентностей, бо це не просте запам'ятовування тексту, а саме використання якихось знань для формування певних умінь для того, щоб іми оперувати. Ну, дійсно, це дуже ефективний спосіб. Тому дослідницькі завдання займають важливу частину і в нашому підручнику, і взагалі в будь-якому підручнику нової української школи. <clears throat> Взагалі їх можна поділити на дві великі групи в умовах сучасної школи. І першою групою дослідницьких завдань є ті завдання, які мають демонстраційний характер, і мета яких це практично продемонструвати певне біологічне явище чи певну структуру. Наприклад, коли ви берете <clears throat> якогось молюска, да, ту же устрицю берете, да, її можна розрізати перед тим, як з'їсти, це, власне, роблять в ресторанах, і подивитися, які структури, наприклад, знайти там зябра. Це, власне, і буде дослідження будови молюска, і ви побачили там конкретну структуру. Це завдання першого типу. Завдання другої групи мають опанування навичок проведення досліджень і формування в учнів біологічного мислення.
Що тут важливо? Тут сама важлива частина – це правильна організація біологічного дослідження, і воно надзвичайно важливим є в сучасних умовах і не тільки для біології, але ми до цього дійдемо і поговоримо. А поки трошки про завдання першого типу. Вони у нас в підручнику є, ми їх пропонуємо. Цікаві. Найкраще вони продемонстровані в підсумкових блоках в кінці кожної теми. У нас сторінка є відведена саме на проведення таких узагальнюючих дослідницьких завдання, які дозволяють пригадати основні моменти теми, їх практично застосувати, ну і, власне, це покращує застосування, ну, засвоєння знань, умінь, навичок, формування компетентності саме конкретної теми. Перший приклад, ось ви бачите, це завдання, пов'язане з тим виявленням змін в клітинах рослин в розчинах різної концентрації солі. Чому це актуально? Ну, по-перше, ви можете продемонструвати, як реагує клітина рослини на зміну середовища. Це один з класичних прикладів, який багато десятиліть використовується в школі, але тим не менше він від цього не стає менш красивим. Дуже чітко видно, змінилося середовище, змінилася рослина. Чому це важливо в практичному значенні? У нас дуже часто в країні наступає зима, як не дивно. І зимою у нас є лід на дорогах. Для того, щоб люди і машини не падали, дуже часто дороги посипають сіллю. Сіль провокує танення льоду, він стає рихлим, ну і відповідно легше по ньому пересуватися, машина безпечніше і так далі. Але є побічний ефект, неприємний. Ця сіль, яка розсипається, вона потім потрапляє в ґрунти. І потрапляючи в ґрунти, вона викликає ось такі наслідки. Тобто, таким чином, ця робота має кілька рівнів засвоєння, вона має кілька сенсів, які бажано розглянути, і вона дозволяє реалізувати інтегративний підхід, вплив на живі організми на різних рівнях організації можна продемонструвати на ній. Тобто вона дає дуже велике різноманіття можливостей, які можна реалізувати. Наступна робота, яку тут ви бачите, це знову ж таки узагальнююче дослідницьке завдання, пов'язане з життєдіяльністю рослин, а саме якраз з фотосинтезом.
Фотосинтез – це теж одне з основних понять, які діти повинні опанувати. Вони повинні розуміти, коли він відбувається, на що він відбувається, на що впливає, чому ми залежимо від фотосинтезу рослин, от, і саме чому без нього ми всі помремо. Дуже просто. <clears throat> Це пов'язано з життєдіяльністю. Як впливають різні фактори. І знову ж таки на нього можна зав'язати дуже багато різноманітних речей. Нескладний, там використовується елодея, акваріум, різні режими освітлення, але дуже гарно можна показати різноманітні закономірності саме цього процесу і показати, що на нього впливає, які результати можемо отримати. Ще завдання, які ми можемо продемонструвати. Ну, от, дуже цікаве завдання, це якраз типовий приклад дослідження шляхом спостереження. Пропонується дослідження за рухами тварин, коли пропонується дітям спостерігати за тваринами в різних середовищах і відмічати характерні особливості рухів. Тут, знову ж таки, чим гарне таке дослідження? Воно, по-перше, цікаве дітям, їм цікаво дивитися, як все рухається, їм цікаво порівнювати. Ми можемо на цю цікавість і на ці процеси, скажімо, прив'язати до них нагадування способів функціонування організму, способів їх руху, з чим вони пов'язані, чому тварини саме так, і знову ж таки вийти на адаптацію, пристосування до середовища, чому в різних типах середовища можна рухатися тим чи іншим способом. І тут, до речі, дуже гарні можливості для міжпредметних зв'язків, коли ви можете пов'язати результати цього дослідження з фізикою, наприклад, тому що фізика руху в різних середовищах, вона хоча й подібна, але має свої особливості. І тут дуже добре це може бути продемонстровано. Цікаве дослідницьке завдання і наступне, воно у нас завершує тему гриби. Це пропонується, знову ж таки, тут дуже гарні зв'язки, наприклад, з математикою. І коли ми бачимо особливості живих організмів, да, і як в такий маленький гриб упаковується велетенська площа поверхні, де утворюються спори. І це дозволяє дуже добре, ну, вирізається шматочок шляпочки, там Відповідно, показується, скільки шарів цієї поверхні там можна вмістити. І ми бачимо, чому маленький гриб продукує велетенську кількість спор, який ефект це дає і які перспективи. Тобто тут якраз співвідношення поверхня і ефективна, і об'єм, вона працює в найкращому плані. До того ж, ці розмірковання можна використовувати і для нагадування, наприклад, про потребу велетенської поверхні для органів дихання, для тих же зябр або легенів, там принцип той же самий. Тобто ми бачимо, що живі системи в різних ситуаціях можуть використовувати схожі способи, скажімо так, використання фізичних і математичних законів для того, щоб забезпечити свою життєдіяльність нормально. Ну і тепер я хочу трохи сказати про другий тип досліджень, скажімо, дослідницьких завдань. Це завдання, які направлені на отримання якихось результатів, які повинні в цьому дослідженні бути підтверджені і обґрунтовані. І тут ці завдання, вони зустрічаються рідше, хоча вони теж є. Вони грають надзвичайно важливу роль. Чому? Саме вони формують розуміння, чому не можна просто так приймати щось на віру, чому потрібен науковий підхід для того, щоб щось реалізувати. Взагалі, важливим моментом є розуміння у дітей того, що наука насправді за своєю суті не поділяється на шкільну, студентську, вузівську, академічну. Вона або наука, або не наука. І насправді може бути на дуже дорогому устаткуванні, за скажені гроші, складний експеримент закінчитися нічим, якщо він неправильно спланований. А простий експеримент, який проведе якийсь учень, він цілком реально може бути використаний в якоїсь важливій статті науковій. І він буде цілком адекватний, тому що він зроблений правильно. Ось у цьому суть того, що повинні винести учні після цих експериментів, що правильно спланований експеримент дає обґрунтований результат. І про це треба пам'ятати.
Взагалі, коли ви плануєте такі експерименти, хочете з учнями його провести, щоб можна було обґрунтувати, то перше питання, відповідь на яке важливо чітко розуміти перед тим, як починати дослідження таке, звучить так: що являють собою результати наукових досліджень в емпіричній науці? Якщо не брати до уваги словесне обговорення пояснення результатів, то отримані в науковому дослідженні дані є не більш ніж співвідношення між окремими кількостями й певними якостями. Ми, власне, їх виявляємо і ми їх обґрунтовуємо. І коли ми плануємо таке дослідження, то формуємо питання, відповідь на яке дослідження повинно дати. Наприклад, чи змінюється кількість зоопланктону в певній ділянці річці в різні періоди часу? Як зміни клімату впливають на ріст дерев? Надзвичайно важливим в таких дослідженнях є саме формулювання питання, що ви хочете отримати. Бо просто, а давайте дослідимо оці дерева на що-небудь. Ну, це класна ідея, да, але на що саме? Що ви отримаєте? Неправильно сформульоване питання в кінці роботи робить вашу роботу абсолютно <laughs> безглуздою. І її ніде не можна використати, бо вона нічого не доводить і ні про що нам не свідчить. Як би ви там не старалися, скільки б сил ви на це не витратили. Тому дуже важливо саме це. Які типи питань взагалі можна ставити, ну, в межах якраз шкільних можливостей реальних? Вони, звичайно, працюють і великі науковці, ці вчені теж їх ставлять. Просто для школи вони найпростіші. Значить, які питання під час описових спостережень, якщо ми щось описуємо? Наскільки багато, наскільки часто, що відбувається? Наприклад, наскільки багато пошкоджених листків на школьному саду, який відсоток, на яких деревах? Далі, наскільки часто до школи пролітають птахи таких і таких-то видів? Що відбувається, коли ну, під землею на пришкільній ділянці, коли настає зима? Оце питання, які можна, відповідно, і треба на них відповідати. Далі. Якщо ми намагаємося знайти кореляцію, тобто встановити зв'язок між двома явищами, да? Чи є взаємозв'язок між двома або кількома змінними? Ми знаємо, що є ділянка, на якій ростуть рослини. Ми поливаємо її водою. Чи є зв'язок між поливом водою і зростанням рослин? Якщо ми правильно сплануємо експеримент, ми це встановимо і навіть скажемо, який він. Сильний чи слабкий, позитивний чи негативний, тобто, або яка динаміка його зміни в часі. Висловлюється гіпотеза, яка взаємозв'язок про цей взаємозв'язок говорить. Вона може виявити причинно-наслідковий зв'язок, а може і ні. До речі, так часто буває. Інколи можна встановити кореляцію між двома подіями, але вони можуть бути не обов'язково пов'язані один з одним напряму. Ми знаємо, що якщо ми будемо поливати рослини на ділянці, то вони будуть краще рости. Ми це можемо встановити в експерименті, і вони дійсно, це два явища напряму зв'язані. Але, наприклад, <clears throat> коли свого часу проводився таке от вивчення кореляції, виявилося, що існує достовірна, значна, позитивна кореляція між кількістю дітей, які народжувалися, наприклад, там в одній з скандинавських країн, і кількістю лелек, які в той рік прилітали до цієї країни. Це що? Кореляція правильна, вона встановлена, вона дійсно існує, це об'єктивна реальність. Питання, <coughs> це лелеки приносять дітей чи ні? Тут, зрозуміло, зв'язок є, він не прямий, він опосередкований. Насправді обидва ці процеси, вони зав'язані на цикл сонячної активності 11-річний, і коливання приблизно в них співпадають. Але вони не пов'язані безпосередньо, а тільки опосередковано через якісь інші явища. Такі закономірності теж можна виявити, і вони будуть дуже цікаві, до речі, для дітей. Можна з цим погратися. Тобто дуже уважно треба дивитися на те, що ви виявили. Питання під час проведення спостережень з метою пошуку причинно-наслідкових зв'язків. Чи є відмінності між групами, різними періоди часу або певних місць? Висловлюється передбачення або гіпотеза щодо властивостей. Ну, тобто, чи наскільки сильно відрізняється, там, чи є відмінності між рослинами одного виду, наприклад, соснами, які ростуть от у цьому місці і у цьому місці. Ми подивилися, ми сказали, чи є, чи ні. Наскільки вони великі, ми теж це можемо оцінити. Це теж результати досліджень, але знову ж таки для цих досліджень треба правильно сформулювати завдання і зрозуміти, що <clears throat> у нас відбувається.
Надзвичайно важливим є аналіз результатів, але знову ж таки аналіз результатів він можливий, якщо правильний аналіз, якщо дослідження сплановане і проведено правильно. Я не буду зараз зупинятися на правильному плануванні, це окрема велика <clears throat> тема. Головне, що його треба планувати і проводити правильно. Тоді ми зможемо адекватно оцінити результати досліджень. Аналіз результатів складає головний сенс будь-якої роботи. Він полягає в поясненні тих результатів, які були отримані в ході роботи. Часто для пояснення результатів автор висуває якусь гіпотезу. І, до речі, однією з найбільш поширених помилок при проведенні різних біологічних проєктів, досліджень є якраз відсутність розділу аналізу. Тобто щось поміряли, таблиці зробили, висновки написали. А звідки з'явилися висновки, незрозуміло. А висновки з'являються в результаті аналізу результатів. Тобто, коли ви проводите такі дослідження, то ви обов'язково повинні проаналізувати. А для цього найкращий інструмент, до речі, статистична обробка, якщо є, або логічний аналіз результатів, які ви отримали. І не забувайте, що будь-яке наукове пояснення результатів повинно бути обґрунтоване. Саме тому я якраз і казав про статистику. Статистична обробка результатів експерименту і їх логічний розгляд, можливо, дасть і пояснення того, що ви спостерігаєте. Тобто зібрати дані по методиці може і лаборант. Вчений або будь-який дослідник, навіть якщо він учень, відрізняється тим, що він ці дані обдумає, проаналізує і зробить на їх основі висновки. От в цьому різниця між науковим підходом, між дослідницьким справжнім підходом і просто простим виконанням лаборантських обов'язків. От в цьому основна різниця. Що є ще дуже важливим? Це зрозуміло формулювання висновків. На основі результатів роботи її автор, ну, учень або група учнів, формулюють висновки. З висновків видно, чи була досягнута мета, яка ставилася на початку роботи, чи не була досягнута. До речі, якщо мета не досягнена, то це потребує пояснення. Наприклад, ми хотіли вивчити, як змінюється там розмір листків залежно від впливу сонця. Да? Але у нас через складні погодні умови половина днів нашого експерименту припала на дуже похмуру погоду і, відповідно, результати не дуже гарно можна аналізувати, але це не проблема. Власне, якщо ви проводите саме от таке дослідження навчального типу, коли вам треба просто навчитися проводити експерименти, це не страшно. Ми можемо просто врахувати це під час аналізу наших результатів, якраз от до аналізу і звернення, те, що я перед цим розповідав. Далі. Головним недоліком висновків учнівських робіт, які часто зустрічаються і від яких я хочу вас застерегти, щоб ви звертали на це увагу ще на етапі найпростіших робіт, коли діти просто навчаються робити це. Це введення до висновків зайвої інформації. Коли починаєш читати роботи учнів, наприклад, то дуже дивуєшся, бо там починається з глобальних проблем, які розписуються на дві сторінки, а інколи те реальний і дуже цінний результат, який був досягнутий саме дитиною, він не показується. В роботі він є, а в висновках нема. Просто самі себе, скажімо так, не демонструють. А в нашому сучасному світі дуже важливим є вміння подати результат і подати його добре, для того, щоб продемонструвати, які ми класні, що ми зробили шикарно і чому нам за це треба дати багато грошей, скажімо так, на наступні дослідження, ну і взагалі. Так ось, найпоширеніша помилка, коли йдеться у висновках про загальновідомі речі, і дуже часто не йдеться про те цінне, яке зараз було зроблено в процесі роботи. На це треба звертати увагу. Тобто, що повинно бути в висновках будь-якого дослідження, яке ви проводите, будь-якої дослідницької роботи? Там повинно бути те, що було в процесі роботи конкретно виявлено. Тобто результати після їх аналізу є основою для формування висновків. Якщо ви досліджували, наприклад, як у нас показано, особливості руху тварин, ну, комах, наприклад, у воді і на суходолі, то Там не повинна півсторінки займати опис того, яке значення комахи мають в екосистемах нашої планети. Це достатньо відома інформація. В даному випадку вона не була ціллю цього дослідження. Там було конкретно проаналізовано. Водні комахи рухаються так, у них так відозмінені кінцівки, вони дозволяють їм ефективно рухатися. Наземні комахи рухаються інакше, у них інші кінцівки, вони можуть стрибати, вони можуть бігати, і відповідно до цього у них різна структура кінцівок, які адаптовані. Таким чином, у висновках ви конкретно пишете, встановили це, встановили це, шляхом порівняння виявили відмінності ось такі у кінцівках такої форми водних, такої форми у наземних, і це дозволяє їм рухатися ефективно саме в цьому варіанті. Ну і кількість висновків зазвичай в шкільних дослідженнях невелика. Вона просто і не повинна бути великою, бо самі дослідження, які ви проводите, або діти проводять з вашої подачі, або під вашим керівництвом, вона невелика, об'єм невеликий. І не треба великий. Тут треба навчити правильно робити на невеличких об'ємах дослідження. Ми з вами переходимо до наступного нашого блоку, це біологічні конкурси. Взагалі біологічні конкурси – це дуже різноманітне явище, вони залежно від віку, уподобань дітей, можливостей школи, вчителів, можуть бути дуже різноманітними. Від звичайних вікторин, від звичайних вистав, виступів агітбригад і так далі. Всі вони виконують свої специфічні функції, всі вони дозволяють дітям все ж таки набагато краще опановувати матеріал, розбиратися з цими проблемами, легше опановувати зміст, легше використовувати свої навички. Все це плюси різноманітних біологічних конкурсів. Вони вносять якраз такий змагальний компонент в роботу дітей. І, звичайно, це великий плюс. Але я хотів звернути вашу увагу на дуже цікавий варіант біологічного конкурсу – це біологічні турніри. Це дуже ефективний спосіб опанування біології, саме тому, що основна ідея турніру – це організація наукової дискусії щодо біологічних питань, які не мають однозначного рішення. Тому то і справа, що в реальному житті дуже часто зустрічаються проблеми, які не мають однозначного рішення, і їх вирішення, <clears throat> якраз вміння їх вирішувати, вміння вибирати один з можливих варіантів – це дуже важливо. Під час проведення обговорення питання команди діють в межах трьох ролей. Одна команда доповідає, друга команда опонент, третя команда рецензент. Доповідач пропонує свій варіант, який може відрізнятися від варіанту опонента-рецензента, але працюють далі всі три групи саме з цим варіантом. Опонент аналізує цей варіант, далі вони з доповідачем влаштовують дискусію, обговорюючи різноманітні варіації.
І вони доходять до спільної точки зору. Це дозволяє знаходити рішення складних проблем, які не мають однозначного вирішення. Власне, в цьому перевага турнірів. Я сподіваюся, що вам вдасться успішно використовувати цю форму роботи. Бажаю вам всього найкращого і сподіваюся на наступні зустрічі з вами. До побачення.